Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія.
Привіт, малята! Пропоную сьогодні разом зі мною намалювати яскраве, тепле, жовте сонечко. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, жовта фарба, пензлик та водичка.
Беремо пензлик, макаємо у водичку, далі у нашу жовту фарбу і малюємо велике коло. І далі ми його ретельно зафарбовуємо. Ось таке в нас велике, яскраве сонечко. Але у нашого сонечка чого, дітки, не вистачає? Промінчиків. І зараз ми їх намалюємо. Ось таке гарне і яскраве в нас вийшло сонечко.
До побачення, малята! До нових зустрічей!